Привіт! Сьогодні ми зробимо коротеньке тренування на м'язи нашого пресу. Воно підійде і для тих, у кого є проблеми з тазовим дном, і для тих, у кого є діастаз, та просто для будь-якої жінки. Якщо готові, поїхали! По-перше, ми лягаємо на спину. І зараз ми з вами зробимо такий пісочний годинник. Ми з вами уявляємо, що наш крестець це така годинникова стрілка. І зараз ми з вами будемо підіймати крестець, у нас буде поперек відходити від підлоги. І це ми будемо на 6, якщо по годиннику на 6. І потім ми будемо перекатуватися вверх, поперек повністю прижатий до килимка, і це у нас буде 12. І ми з вами зробимо такі перекати з 6 на 12. І ще декілька. Це дуже сильно допомагає підтримувати тазове дно, м'язи тазового дна у такому тонусі. І зробимо ще 4. Перекатуємося, ще 3. Це такі приємні масажні рухи. Ще 2. Останній раз. І зараз по центру залишилися в нейтральному положенні. І зараз підставляємо п'яти до сідниць. І ми будемо обережно робити сідничний місток, але ми будемо, по-перше, відривати куприк. Затем у нас буде йти хребет за хребцем, і ми будемо виходити вверх. Якщо ви зараз у такому положенні, вам треба трошки опустити грудну клітину. І ще поклали верхній хребет і один за одним. І тільки потім ми кладемо куприк. І ще вверх. Дуже обережно. Робіть повільно, але свідомо кожну вправу. Ще 4. Дихайте. 4. 2. Грудна клітина. Концентруйте свою увагу. Ще Останній. Обережно, один за одним, хребці поклали. І зараз ми долоні під колінами тримаємо. І ми зробимо з вами такий кивок головою і встанемо вверх. Зробимо нашу спину прямою. І ще пішли вниз, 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 вниз. Лягли. І знову кивок. Піднялись. І ще. Дуже обережно тут також хребець за хребцем. Працюють м'язи спини, працюють м'язи пресу. Дуже обережно. Ще. Останній раз з вами зробимо. І піднімемось. Дуже добре, обережно виходимо у бокову планку. Нижня нога в нас буде зігнута. Ми будемо стояти на передпліччі на нашому. Підіймаємося, руку догори. І в нас нога верхня йде вперед, а рука назад. І ще. Тут дуже класно пропрацьовуються косі м'язи. І ще. Дихаємо ще. 4. Ще 2. 1. Обережно. Добре. І зараз ми опускаємо з вами таз і будемо його підіймати. Підняли, опустили. І ще. Ззаду нас якби стіна, ми тримаємо спину рівною. Тут у нас працює весь наш корпус, весь каркас. Ще. 4, 3, 2. Тримаємося. 1. Затрималися тут ще. 3, 2, 1. Обережно збираємося, кладемо таз та змінюємо сторону.
Верхня нога рівна, нижня на коліна. У плечі ми не будемо провалюватися ось таким чином. Ми підіймаємо свідомо плече, і у нас є відстань між нашою шиєю та нашими плечима. Руку вверх і нога вперед, рука назад. І ще. Дихаємо. Відчуваємо м'язи, які зараз у нас працюють. Ще. І 4, 3, 2, 1. Обережно опускаємо таз. Декілька секунд відпочиваємо. І будемо продовжувати. Будемо підіймати таз та опускати його, але не будемо класти на килимок знову. Ще. Дихаємо. І ще 4, 3, 2, 1. Затрималися, руку вгору. Ще 3, 2, 1. Обережно опускаємо руку, опускаємо таз. І ми будемо сідати у позу русалки. У нас передня нога буде прямою і від неї буде перпендикулярно йти інша нога. І зараз ми будемо нахилятися правою рукою в ліву сторону, так якби ж ми охоплюємо якийсь м'яч. Ще. Дивимося на долонь, відкриваємо грудну клітину, ще. Дихаємо. Ще 3, 2, 1. І тепер літеральні нахили просто в сторону. Ще 3, 2, 1. Дуже обережно змінюємо наше положення. У нас зараз інша нога попереду. І від неї перпендикулярно йде наша ліва нога попереду, права перпендикулярно. І зараз ми робимо такий нахил до правого коліна. Якби ж у нас є м'ячик, і ми дивимося за нашою долонею. І дихаємо. Відкриваємо грудну клітину. І ще 3, Два. Один. Дуже добре. І в сторону нахиляємося, літеральні нахили. Ще три. Ще два. Останній. Все, наше тренування закінчилося. Я дуже дякую, що ви тренувалися зі мною. Залишайте лайк та пишіть коментарі. Дуже дякую.